двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у селі Підзахаричі Усть-Потиської територіальної громади Вижницького району, парафія на честь святителя Василія Великого, відбулися загальні парафіяльні збори релігійної громади. Саме так повідомляє офіційний сайт П Ц У Чернівецько-Буковинської єпархії. Під час зборів було прийнято історичне рішення про вихід з-під юрисдикції Московського патріархату та перехід до Помісної православної церкви України. Було зареєстровано шістдесят п'ять учасників. За вихід з Московського патріархату проголосувало шістдесят один. На жаль, не обійшлося без провокацій з боку прихильників так званої У П Ц. Вони не реєструвалися як учасники зборів, але намагалися перешкоджати їх проведенню. Завдяки рішучій проукраїнській позиції більшості громади, а також присутності правоохоронців, збори відбулися в повній відповідності до чинного законодавства. Саме так повідомляє офіційний сайт П Ц У Чернівецько-Буковинської єпархії. Та в нас, як завжди, виникли питання. Питання перше. А чому на офіційному сайті Чернівецько-Буковинської єпархії невірно вказано назву їхньої структури? Адже всім відомо, що Томос було надано Святішій Церкві України. А зверху, у заголовку офіційного сайту, ми бачимо П Ц У, а знизу у підписі прес-служби написано У П Ц, а в лапках П Ц У. Панове, так хто ви є? Чому обманюєте людей? Питання друге. А чому представники Епіфанія завідомо обманюють людей, користуючись штампом Московський патріархат? Адже всім відомо, що юридично такої структури в Україні не існує. Є Українська православна церква. Питання третє. Чому було зареєстровано лише шістдесят п'ять людей? Тоді як вірян Української православної церкви, згідно офіційної заяви настоятеля храму та прихожан, аж сто сімдесят дві людини.
Нас сто сімдесят дві людини, парафіян храму, жителів села Підзахаричі, на збори не допустили.
Щось тут не сходиться. Можливо, ви і не впустили вірян Української православної церкви, бо знали, що вас реально менше. Питання четверте. Якщо збори вірян, то чому вони відбуваються в будинку культури, а не в церкві?
Питання п'яте. Якщо збори відбулися в присутності правоохоронців і у повній відповідності до чинного законодавства, то чому у поліції Чернівецької області перевіряють інформацію щодо ймовірних порушень проведення зборів про перехід з У П Ц до П Ц У у селі Підзахаричі? Ну що ж, висновки, як кажуть, на поверхні. А поки що громада Української православної церкви, щоб захиститися від рейдерів, змушена була звернутися до уряду Сполучених Штатів Америки. До вашої уваги ми даємо повне відео цього звернення, а в описі текстова версія.
Християни, інформуємо вас, що наша парафія звернулася до уряду Сполучених Штатів, а саме до віце-президента США Джей Венса з наступної причини. двадцять шостого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року в нашому селі Підзахаричі, що на Буковині, відбулися фальшиві збори, де невідомі в складі шістдесяти одної людини в будинку культури від імені нашої релігійної громади Свято-Василівського храму У П Ц проголосували за вихід з православної віри та перейшли у віру П Ц У. Готуються фальшиві документи на наш храм, а потім силовий штурм з арматурами, болгарками, бойовиками, щоби пролити християнську кров та захватити наш православний храм. Нас сто сімдесят дві людини, парафіян храму, жителів села Підзахаричі, на збори не допустили. Про зухвалу заборону вільного волевиявлення українців повідомлено Національну поліцію, Вижницьку військову адміністрацію, Чернівецьку обласну військову адміністрацію. Протоколи зборів про те, що ми залишаємося у лоні У П Ц під керівництвом блаженнішого митрополита Онуфрія їм передали. Я знаю, що готується штурм храму. П Ц У наймають банду і можуть постраждати діти, жінки, можуть бити арматурами, як це було в Ленківцях, Васловівцях, Задубрівці, Малому Кучурові. Поліція бездіяльна і зазвичай захищає тільки бойовиків в балаклавах. Влада звернення людей, які руками моляться, дбають про храм, не звертає уваги. Ми знаємо, як підробили документи у Задубрівці і Михальчі. Ми звернулися до уряду США, до віце-президента США Джей Венса. Він молодий, енергійний, цікавиться дотриманням релігійних свобод, християнських цінностей. Віримо, що відреагує на наше звернення. Наші земляки-буковинці, що проживають у Сполучених Штатах Америки, готують лист до Марко Рубіо, голови Держдепа, про кричущу дискримінацію та приниження православних християн в нас у Підзахаричах та взагалі в Україні.
Я завтра передаю в Київ документи для посольства США, щоб Сполучені Штати втрутилися в нашу ситуацію, захистили християнські сімейні цінності та уберегли мешканців села Підзахаричі від кровопролиття та звірств, які вчиняють привезені на штурм бандити. Наші знайомі в Києві займаються організацією зустрічі з паном послом, пані Бріджит Брінк. Очікуємо дати зустрічі. Ми запросили моніторингову групу О О Н, офіцера з прав людини О Б С Є. Нам повідомили, що взяли наше питання на контроль. Кожен має потрудитися, щоб захистити святиню, правду православної віри. Всі ви бачили, як в селі Крехаєво П Ц У захопили храм і святими книгами, Словом Божим підтирають дупи в туалеті біля храму. Ми маємо потрудитися на захисті нашої святині, частіше бувати в храмі, долучити всіх друзів та знайомих, розповісти правду про нашу парафію, щоби загарбники нашими святими книгами, яким сто і більше років молили, якими молилися наші діди і прадіди, люди, які не мають нічого святого, не підтирали свої дупи. Храм для молитви, храм для любові, храм для миру. Це дім Божий.